Добрий день, вітаємо вас на YouTube каналі компанії ГЕРА. І сьогодні ми вам розповімо, як правильно заправляти етикетку в аплікатор етикеток від японського виробника TOWA A P N сто. Що ж, перше, що нам потрібно зробити, це зняти ось цю ось захисний механізм. Він доволі простий, його треба підняти вверх таким от чином. Є. Ставимо нашу етикетку. Фіксуємо її цим же захисним механізмом. Тут потрібно вибрати ось правильний паз для того, щоб воно правильно все зафіксувало. Є. Натискаємо і притискаємо так, щоб у нас був фіксована наша етикетка. Наступний крок. Знизу є ось така ось чудова кнопочка під назвою Open. Нажимаємо її донизу і відкриваємо цей ось механізм. Наступним кроком нам потрібно запустити вільний кінець етикетки ось сюди. Ось в оцей ось проміжок. Так, пройшла. І заводимо її в це ложе, яке ми щойно відкрили. Оце ось. Важливий момент. В ложе її потрібно заводити акуратно і піддіти під оцю кнопочку Open, яку ми щойно відкривали. Ось вона. Так, проробляємо таку от операцію. Ставимо ложе назад, фіксуємо етикетку і натискаємо кнопку Open назад. Є, етикетка у нас зафіксована. Спробуємо пару разів щось проетикетувати. Є. У нас все ідеально виходить. Що хотілося б зазначити з приводу даного виробника. У компанії TOWA, окрім цієї моделі A P N сто, є також інші моделі, наприклад, от як A P N тридцять та A P N шістдесят. Вони всі мають однаковий принцип роботи, проте відрізняються лише шириною етикетки, яку вам потрібно буде кудись етикетувати або вставляти. Що ж, на цьому все. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал і гарного вам дня!